Що ж, всім привіт, дорогі друзі, з вами я, Паша і мій е, кінь е, то Василь. Питає, чого у нього таке нема ім'я? Не питайте. Просто захотілося його так назвати. Та кінь мій буде. Що ж, сьогодні то вже шоста частина, що, гра... що вже я проходжу ті тисячу дев'яносто дев'ять досягнень. Скільки вже я то проходжу. І з цих тисячу дев'яносто дев'ять досягнень виконали всього лише сто тридцять три. Да. Хоча б, ну, то десь там, десь там більше або менше за всіх майнкрафтовських е- досягнень. Що ж, перейдемо грати. І сьогодні я думаю зробити вже нормальний міст, або так, я тут уже покращив стін, е, стіну доробив, але потолок треба доробити. А коню я хочу зробити йому хату таку, щоб він міг жити. Буде моїм сусідом тут. Що ж, тому береза є, поки я там, коли я там е, не знімав відео. І я їх не знімав одинадцять, ой, е, місяць. Місяць я їх не знімав, боже. Для мене навіть то багато. Що ж, добудуємо. О, плюс досягнення. Клас. Плюс ще досягнення. Поки я тут е, буду будувати, добудовувати міст, я добиваю просто тут е, ресурс. І я вам поясню, навіщо я прийшов за цим деревом. Тобто, у мене це буде мій забор. Так, я зроблю забор із е, того смереки. Ну, почали. Поїхали, а тут за мною десь та зомбак іде. Поїхали назад. Вона донесе свого коня. Ой.
Все, пішли. Але ніколи нічого не зробили. Я лягаю спати. Так, я ще вівцю вбив. І то. Ой, скільки я зараз виконав те, що я мало роблю. Скакав на коні. Кілометр, а то тисячу метрів, а тисячу метрів то тисячу блоків. Блоків. І тут іще п'ятдесят тисяч кіло. п'ятдесят кілометрів. Боже, шість. І проплавати ще. Ну, ладно, розберемося якось пізніше з цим. Що ж, починаємо робити забор. І, і дороблювати міст наш. От. І ще одне досягнення. Я ще... Я ніколи тут не вбивав кріпера. Блін. Так, і до нас прийшов е, мандрівник. Торгович. І я так е, зроблю свій, е, свій міст. Ну то тимчасово такий буде. А то лишнє. Так, що ти продаєш? Сакура? А, стоп, та... Ви, я ж сказав, що недалеко я бачив ще одне село. Тут. І в мене є шість смарагдів. Я можу щ... купити щось у нього таке. М Слизі купувати. Я би купив кактус. Плюс. Може би купити ще щось. Слизь. Слизь нам буде потрібна в майбутньому для механізмів. А тепер. Ай. Е. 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 Ви мені ще потрібні будете. Чуваки, давайте не харкайтесь. Не плюйтеся. Так не гарно. О, давайте ви друг на друга. Що ви всі на мене? Ви мені тут морозку. Від тебе хоча б одного треба позбавити. І все, заспок... Я тобі ще дам. А? Де... А в мене лука немає? Ну йдіть сюди.
Придеться вбити вас. Хоч і прям якийсь там було. Так, йо-моє. Я згадав, що не можна ж було бити, що треба було хоча б і забити хоча б лаву. І закрити ту лаву геть. Добре. Які там... Е, я думаю, ми можемо зробити ще одне досягнення. Робимо, зробимо сьогодні картини. Зацікавлення музою. Так, я йду. Так, тут е, наступне досягнення, яке я хочу зробити, це відкрити двадцять шість картин. А їх, а вони ж... Ну, ми не на, ми, я нагадую, на один точка двадцять точка один. Тому у нас немає ніяких нових картин. Тому все нормально. Не випадок. Хоч гівно. Одна із сотих картин є. Так, і тепер мені треба щось таке, щоб було типа рівне. О, камінь можна. А, а, ай, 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 ай. Якщо я зараз згорю, то то фіаско. Я згорю. То рівень мій. Його тепер так мало. Нагадую, скільки я тут раз помер. Два раз помер я тут. Два рази. І то другий. За це все виживання, яке я тут граю. Але я йшов не за цим. Добре, що я відбіг. Відбіг тоді. А не тут був. Якщо тут є лава, то я думаю, що вона глибоко там. Так, ну-ка, тут є лава. Давай, докопаємо.
Так, тепер ідемо робити картини. Для вас все пройде швидко. Тут іще дві картини, але я не зміг знайти. Тому будемо інше робити. Так. Тьом, тьом. Так, який ми. Я думаю, що треба нормально би тут зробити, щоб я тут не бився кожного разу. І ми це зараз зробимо. І так. Так, робимо ще раз. О, так можна. От таке можна зробити. А та, а це ще там стоїть. Да. І в нас ще є зілля, і зробимо ще хенк. Зробити ті такі таблички, що додали на цій версії, на якій я зараз граю. Так, зараз піду і добуду. А, да. Все заберу. Так, я прийшов і робимо табличку таку. А, ці, ці. Ось. Ланцюги сюди. І у нас дубові вивіски. Я їх тут перший раз роблю. Я їх перший раз за всю гру Майнкрафта лиш, лиш їх зараз зробив. Ну, так. Так, і вставляємо табличку. Стоп, не так має бути. А що не так?
Ну, добре, треба якось назвати. Портал. Так. Ну, портал є, <laughs> як. Так, ну хай може викину або залишу. Так. Виконали ще одне досягнення і банер. Зробити банер. Тобто прапор. Я знаю, який прапор зроблю. Зараз буде. Я зараз помер та йшов, помер та йшов за, за вовною, щоб зробити то прапор. Я пішов іменно в село. І зараз забираю речі. То вже третя моя смерть. За це, ну, якби друга смерть за ці, за це відео. Але, ну, все одно. Три відео за вс... Три смерті за все таке, що я зараз роблю. Ой, викину це. Мені треба лише селяни, мені лише треба дві вашої шерсті. І тепер побігли назад. Так, я прийшов, та ще з барвниками. Зробимо пра- жовтий прапор. Жовтий іменно. І візьмемо цей колір. Піднесемо його сюди, сюди. І де є? А. О. І тепер готово. От сюди треба підкласти. Як думаєте, на що посилання? Хто пойме, ставте лайк. Хто пойме. Ну, ідеальний прапор, ідеальний. Я. Ну, над цим, з цим прапором можна, думаю, закінчувати відео. З вами був я, Паша. Давайте всім пока-пока.